Безпрецедентних публічних дебатів. Ми всіляко схвалюємо, коли кандидати перед в рівних умовах перед публікою в прямому ефірі мають можливість вести жваву політичну дискусію. Львів – це завжди було місце, де така дискусія віталася. І я рада, що ви стали, як би це сказати, започаткували таку традицію. Не в кожному окрузі, не в кожній області України кандидати наважилися б на такий експеримент. При цьому, повертаючись до наших домовленостей з ударом, слід зазначити, що у Львівській області три округи, в трьох округах кандидати з удару знялись під наших кандидатів. Це округ Сокаль-Червоноград, і там Андрій Сенюк знявся на користь Степана Курпіля, нашого кандидата. Яворів-Жовква, там знявся кандидат від удару на користь Василя Пазаняка. Дрогобич, там пан Старовойт знявся на користь нашого кандидата пана Ілика. І окремо хотіла б зазначити по округу Михайла Хміля. У нас склалась дуже прикра ситуація, і я сьогодні мушу про це вам заявити. Конкурентом, одним з опонентів по цьому округу є пан Дмитро Добродомов, ведучий генеральний продюсер відомого телеканалу ЗІК. І у нас склалась дуже неприємна ситуація, оскільки з одного боку цей телеведучий щоразу в вечірніх новинах, використовуючи ресурс телеканалу, використовуючи довіру телеглядачів, на яку багато років підряд працював весь колектив, зловживаючи довірою до себе, використовує її фактично в цілях прямої агітації за себе. При цьому, коли Михайло Хміль неодноразово звертався з просьбою розмістити свій агітаційний ролик на цьому львівському телеканалі, йому було відмовлено з просто надуманих причин, як то, наприклад, у нього немає підписів всіх учасників відеоролику, які знімалися в цій агітпродукції. Отож ми бачимо, що, на жаль, навіть у Львові репутація шанованого львів'янами телеканалу страждає через те, що конкретний менеджер зловживає довірою аудиторії, на яку роками працював весь колектив телеканалу.